Власне, і Стігліц, до речі, про це й писав, що, слухайте, ну є велика довіра до західних інституцій, і тому, коли кажуть, ось, втратимо довіру, то не втратите ви довіру, тому що нема... Прорахуйте, хто може забрати на себе можливість отримати ваші гроші. Нема таких варіантів. Є Захід, крапка, все. Ну, не побудували глобальний південь, там, країни Затоки, там, хто там ще, Африка, Латинська Америка, не побудували надійної системи. Є надійна система,
Ні, ну є Макао, куди там якесь чорне казіно, типу, зливає всі гроші, реєструють якісь підставні фірми і кидалово всяке, тому що там
але ж це Китай. Ну, для мене Макао, Макао, Гонконг, так, формально в, в світовій торгівлі вони навіть окремо рахуються, ну, Гонконг особливо, але ж...
мойка Китаю. Ну, в, в Китаї стільки грошей просто, що їх треба десь мити, там чорних грошей дуже багато.
Так.
Ну.
Так, ну, і, є, є гарний вислів Станіслава Єжелєца, а, Єжелец, так, а польський сатирик, він колись сказав, що відомий вислів «гроші не пахнуть», він сказав, гроші не пахнуть, тому що їх відмивають. Так само і Китай, він дійсно використовує ці Гонконги, Макао, хоче використовувати Тайвань, але поки що, поки що не дають, хоча дуже хочуть, і ми бачимо це. Але навіть по Гонконгу і Макао, які, нагадую, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стали частиною Китаю, і там, і, до речі, вже є у Китаю проблеми з ними. Я розумію, що ми входимо зараз в іншу сферу, але так,
Але це важливо для нашої теми обговорення, тому що ми розуміємо, що ці факти демонструють те, що нахрен та Російська Федерація Китаю об'єктивно не треба.
безумовно. Безумовно, безумовно. Китай має мапи з російськими територіями, з китайськими назвами. Тому що Китай дуже гарно пам'ятає історію, дуже багато років в цій країні. І Китай пам'ятає, що було за опіумні війни. І що Тива була не російська, Тива була китайська. І що Сахалін, до речі, також був китайським. І Китай це все дуже добре пам'ятає. І Росія, оці Z, зетніки так звані, які, ну, не з Путіним, але за війну, безумовно, вони ж говорять, що Китай – це загроза. Тому що Китай це все пам'ятає, як, до речі, Туреччина. Вони ж дуже не люблять Туреччину, тому що говорять, слухайте, у Туреччини є історична пам'ять, і, наприклад, за часів Івана Грозного він відвоював у Туреччини Астрахань. Тобто Астрахань взагалі-то була Туреччиною, якщо так в ту історію вдатись, і Туреччина це пам'ятає.
Да.